Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з аплікації. А ви знаєте, малята, що наближається велике свято Великдень. А давайте дізнаємось, що ж це таке Великдень?
Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято – Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом та говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а допомагати. Він зцілював хворих та допомагав усім, хто того потребував. Але завидющі царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них, тому схопили його і вбили. Але на третій день він ожив, воскрес. І люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху. Свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята. Прибирають в хаті, у дворі, перуть білизну, прикрашають оселю. Особливо в четвер, перед Пасхою. Великий четвер або чистий треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята. А в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім стали робити різні візерунки. Сонце, небо з зорями, крапки, хвилі, квіти та інше. Також в цей день господині складають святкові кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. В пасхальний кошик клали паску, яйця, хрін, ковбасу та насіння городніх культур, щоб потім посадити. А в неділю вранці з першим променем сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Малята, давайте ми з вами сьогодні зробимо аплікацію Великодня паска. Подивіться, ось таку паску я вже зробила. Давайте її розглянемо. Скажіть мені, на яку геометричну фігуру схожа нижня частина паски? На квадрат, молодці. А якого він кольору? Коричневого. А на яку геометричну фігуру схожа верхня частина паски? На половину круга. Подивіться, малята, як гарно прикрашена верхня частина паски, шапочка. Вона прикрашена різнокольоровою присипкою. Тож ми з вами сьогодні разом зробимо таку великодню паску. Малята, для роботи нам треба взяти аркуш паперу будь-якого кольору, але не коричневого і не білого. Квадрат коричневого кольору, половину круга білого кольору, ось таку присипочку різнокольорову. Я думаю, кожна мама теж буде пекти пасочки, і в неї є така присипка. Також нам знадобиться клей, пензлик, підкладна дощечка і серветка. Малята, але спочатку давайте приготуємо наші ручки. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком їх притрушу, піч гарячу посаджу. Давайте ще раз. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком їх притрушу, піч гарячу посаджу. Ну що ж, малята, починаємо працювати. Беремо квадрат коричневого кольору і намащуємо його клеєм. Можна намащувати по краях.
Наклеюємо на наш підготовлений аркуш паперу. Користуємось серветкою, гарненько прибираємо зайвий клей і придавлюємо. Ось так у нас виходить. Тепер беремо половинку круга білого кольору і теж намащуємо клеєм. Теж можна мастити по краях. І наклеюємо на наш квадрат. У мене круг трошки більший, ніж квадрат. Бачите, малята? Це навіть добре, як справжня пасочка. Так, а тепер, дітки, намащуємо білий півкруг. Тепер ми намащуємо всю поверхню гарно клеєм. Робимо це швиденько, намагаємось, щоб клей не висихав. Гарно, щоб наша шапочка була мокра від клею. Так. Беремо присипку і сипемо шапочку. Засипаємо всю поверхню. Дивіться, як гарно виходить. Нічого, що розсипається, головне, щоб покрити поверхню нашої ніби глазурі. Ось так. Ось, малята. Подивіться. Тепер треба дати час, щоб клей висохнув. А потім подивимося, що воно буде. Що ж, малята, клей підсох. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Бачите, яка гарна пасочка. І присипка не розсипається, все гарно підсохло.
Ну що ж, малята, ми з вами вже готові зустрічати Великдень. Паска у вас уже є. А я, дітки, теж чекаю на ваші пасочки. До побачення!